Молюсь за тебе, Україну, щодня, щоночі у думках, коли ми разом, ми єдині, молюсь за кожного із нас. Я прошу в тебе, милий Боже, щоб мир настав на цій землі, щоб серця не зупинялись, адже вони ще молоді. І прошу волі для народу, будь ласка. Боже, збережи життя людей і їх свободу. Будь ласка, нам допоможи. Мабуть, цей час лише молитва доречна в моїх рядках. Я сподіваюся, що почує мене Господь на небесах і буде мир в моїй країні, і буде спокій у серцях, і стане вільна Україна. Я знаю. Там на небесах є душі тих, хто вже загинув у цій жорстокій боротьбі, та пам'ять вічна залишилась у кожній людяній душі. Молюсь за тебе, Україно, в молитві сила моїх слів, молись і ти, бо ми єдині, молись за тисячі життів.